Шановне товариство, всім доброго дня. У нас сьогодні буде розмова з аналітиком компанії ExPro Consulting Дар'єю Орловою, яка займається сектором енергетики. Дар'я, доброго дня.
Доброго дня.
Яка зараз складається ситуація з забезпеченням України електроенергії?
Ну, ми всі, в принципі, бачимо, що Росія повертається до масованих, до великих ударів по енергетичній системі України. Зараз, в принципі, можна говорити про те, що це тенденція саме по ударам по лівобережній Україні. Тобто на заході України відключень немає, на сході, звичайно, ну, там люди повертаються і вони бачать графіки погодинних відключень. А Росія атакує здебільшого об'єкти генерації. Це маневрені потужності, які допомагають балансувати енергосистему в години вечірнього піку. І також є атаки на мережеву інфраструктуру, що ускладнює ремонти і фактично ускладнює електропостачання для населення, ну і, в принципі, для промисловості також.
А з чим пов'язана саме така увага, ви кажете, до лівобережної України?
Мені здається, що це певна їх тактика. Тобто, ну, як, зрозуміло, що повністю виключити лівий берег їм не вдасться, але ну, вони розуміють, що імпортом тоді буде досить важко збалансувати систему, тому що, ну, умовно, весь імпорт же заходить, ну, з заходу України, там, це Угорщина, це Словаччина, це Румунія. Ну, на лівому березі все одно, якщо є проблеми з передачею, передати цю електроенергію на лівий берег досить складно. І тому ми бачимо, в принципі, що таке, це розподілення по регіонам, мені навіть здається. Спочатку вони кошмарили умовно Чернігівську область, Сумську область, Запорізьку область. Зараз трохи ця географія розширилась.
До речі, це ще в минулому році, здається, Андріан Прокіп писав таку колонку велику на енергобізнесі у нас, що стосовно того, що Росія може використовувати таку тактику, щоб створити напруження всередині країни, то створити проблеми на лівому березі, а на правому березі начебто живуть добре. От дивіться, і тут вже починається конфлікт, що чого тим виключають, а тим не виключають. Дар'я, дивіться, а якщо дивитися на таку ситуацію от до обстрілів, от як можна охарактеризувати українську енергетичну систему і ситуацію на українському ринку електроенергії до цих початку таких масованих обстрілів, які от восени пішли?
Угу. В принципі, ну, всі ж говорили про те, що якщо обстрілів не буде цієї зими, то ми пройдемо її без відключень і все буде окей. Ну, я теж схиляюся до цієї думки, тому що підготовку до опалювального сезону, ну, я розцінюю як непогано. Є запаси вугілля, є, в принципі, виконані ремонти на пошкодженої генерації, є нові об'єкти, нові потужності, є дуже багато систем накопичення енергії, тобто все йшло непогано, але завжди, коли казали, що все непогано, якби зазначали, що дивіться, але якщо обстріли, то, ну, ситуація кардинально змінюється. І, в принципі, так воно і сталося.
Ну, бачите, це колись Тімченко говорив таку річ цікаву, що це дуже ускладнюють обстріли, саме то, що ти адаптуєшся до ситуації, ти прилаштувався, ти перебудувався, тобі йде обстріл, і все перевертається знову на виворіт. Тому треба знову, знову прилаштовуватися до ситуації. А як складаються справи на ринку електричної енергії з цінами на електроенергію в цій ситуації? Тому що от в серпні, ми пам'ятаємо, ну, навіть липень-серпень була така дещо істерична поведінка на ринку, там багато експертів переживали, що дуже дорогі ціни, і промисловість переймалася, не знали, як здешевити, а прийшов вересень, ціни обвалилися. А як ринок реагує зараз в ситуації з цими обстрілами?
Зараз ціни зростають, але прям різкого стрибка я не бачу. Звичайно, досить високі показники на вечірні години, коли є, ну, дійсно є дефіцит, який покривається в тому числі там і імпортом частково, а імпорт дорожчий в ці години. Але, ну, прям різкого цінового стрибка не видно. Але ми треба розуміти, що промисловість зараз закуповує імпорт самостійно, ну або через трейдерів, є така можливість, і цей імпорт є дорожчий. Тобто, фактично, на українському ринку ми можемо не бачити ось цієї, ну, реальної ціни електроенергії, а по імпорту вона буде.
А, вона заходить через імпорт, так би мовити, імпортується.
Да, тобто цей імпорт не з'являється на організованих сегментах ринку. Він іде напряму, це контракти між там трейдером в Україні і трейдером, умовно, в Угорщині. Тобто і там вже можуть бути інші ціни.
А от зараз уряд прийняв рішення про це продовження ціни, скажімо, ПСО для населення, до того, що ціна залишається фіксована. Наскільки це впливає на ситуацію на ринку?
Я думаю, що це ми зможемо оцінити після закінчення опалювального сезону, чи будуть борги з боку Енергоатома або Укргідроенерго от в рамках цього механізму ПСО. Я, чесно кажучи, іншого рішення і не очікувала. Ну, перед опалювальним сезоном це політичний момент, що, ну, ціна на електрику залишилась для населення незмінною.
Тобто не було таких очікувань, що уряд може піти на такий самурайський крок, так би мовити, і вирішити перед зимою підняти для населення ціну.
Да, звичайно. Ну, і навіть, я так помітила, не було і таких вкидів, знаєте, що в нас люблять деякі, в тому числі і народні депутати, писати, ціна на електрику буде для населення там 9 гривень, все, і понеслась у ЗМІ. Ну, навіть цього не було.
А наскільки критично для населення, якщо б було таке підвищення ціни, то наскільки це критично для населення? Воно б відчуло таке є?
Відчуло би, але це би добре простимулювало з їх боку попит. Тобто, якщо ти розумієш, що електроенергія дорога, ти не будеш включати лампочку, коли треба і коли не треба. Це теж непогана історія, це стимул до економії і, відповідно, до зниження споживання. Ну, електроенергія зараз нам критично необхідна.
І тобто це міг би бути такий стиль, якщо вже такий піти на такий <laughs> самурайський крок, то, так би мовити, це би стимулювало населення до того, щоб трохи економніше ставитися до електроенергії.
Да, економніше до електроенергії, якось працювати над власним як з енергоменеджментом навіть там в умовах домогосподарства. Це насправді, ну, потрібна штука, в Європі до цього вже давно прийшли, а в нас все якось, ну, електрика дешева, значить, можемо просто там спалювати і навіть про це не думати.
Ну, включаємо обігрівач і відкриваємо квартирку.
Так.
Ну, бачите, це колись такий є енергетик відомий Віктор Відзіговський, то він давно говорить про управління попитом як один з ключових факторів, який може, так скажемо, регулювати ситуацію на ринку. І в нас ніяк до того не дійдуть ні з боку <laughs> населення, ні з боку регулюючих органів.
Ну, да, і в нас населення зараз це найбільший споживач електроенергії. Тобто населення споживає більше, ніж промисловість. Відповідно, треба було би якось і працювати з точки зору управління попиту для населення, але зараз там таких кроків я, в принципі, мабуть, і не бачу.
Ну, а, скажімо, в середньостроковій перспективі, там, якщо б війна вдалося закінчилася, то, на вашу думку, треба робити все-таки кроки по скасуванню ПСО, чи треба більше якийсь цей коридор, скажімо, розширювати цей для встановлювати різні квоти на споживання?
Ну, це вже якби діло механізмів. Треба йти до скасування ПСО. Звичайно, що є верстви населення, які будуть не в змозі платити, але тоді вже, ну, відновлюємо тему адресних субсидій. Але ось цей варіант, коли всі платять єдину маленьку ціну, всі, хто і можуть платити за електроенергію, і не можуть, ну, це дещо, ну, як на мене, неправильно.
На вашу думку, в наступному році ситуація буде такою ж складною, як зараз, чи ми якось зможемо, чи тут залежить вона від воєнного фактору, якщо вдасться закінчити війну, то
Так, здебільшого це від воєнного фактору, якби хочеться так сказати, давайте доживемо <laughs> до наступного року.
ні, ну доживемо, дасть Бог, скажімо, доживемо. А як ви гадаєте, якщо б, скажімо, вдалося, там, скажімо, Дональду Трампу дотиснути до того, хоча б до перемир'я, наскільки тривалий період часу необхідний українським енергетикам, щоб відновитися, і наскільки ці незворотні втрати, які ми понесли від тих ударів Російської Федерації, щоб відновитися, і українська енергетична система почала працювати в такому більш стабільному, нормальному режимі?
Знаєте, це може звучати досить пафосно, але українські енергетики, ну, вони роблять інколи просто якісь неперевершені речі і дуже швидко можуть і відновлювати об'єкти, і будувати нові. Тому, якщо, ну, війна закінчиться і прийдуть сюди нові інвестиції, і, в принципі, ну, інвестори будуть розуміти, що тут, в принципі, цікаво працювати, то я думаю, що нам досить швидко вдасться побудувати таку дещо нову енергосистему.
А на вашу думку, те регуляторне поле, яке зараз є в Україні, воно створює достатньо стимулів для інвесторів? Ну, от, припустимо, ми маємо таку гіпотетичну ситуацію, що Дональд Трамп додушив Владимира Владимировича, чи там довів ситуацію до того, що колеги вже задушили Владимира Владимировича, прийшов хтось інший, новий уряд, там вони погодились на якесь перемир'я, ця ситуація знімається, а ми починаємо тут відновлюватися. Ви бачите, що у нас є такі створені стимули для інвесторів, що їм цікаво буде працювати на українському ринку, їх не відлякує ПСО, часта зміна правил, то, що у нас уряд постійно у нього 7 п'ятниць на неділю.
Я думаю, що це, звичайно, відлякує. Зараз регуляторну таку політику можна списати на те, що йде війна, але треба слідкувати дійсно.
Вона була і до війни такою.
Ну, зараз я б сказала, що вона дуже поглибилась. Ну, тобто це все ще посилилось. Ну, є певні стимули для інвесторів і нові проекти цьому підтвердження, але, звичайно, якби нема меж для такого ідеалу. І я би розраховувала на те, що після закінчення війни все-таки державна політика мала б дещо змінитись.
А куди? Як вона повинна змінитися?
Ну, це про захист капіталу, це про страхування, це про невідворотність правил. Ну, бо всі ми навіть бачили той же зелений тариф, так? Механізм для стимулювання, ну, прям непоганий. Тобто, скільки там вітроелектростанцій було побудовано, скільки сонячної генерації, але фактично, ну, потім один відворот назад, інший. І інвестори вже кажуть, ну, що ви робите?
Ну і борги, борги.
Да, і борги, і 16 мільярдів боргів.
А ви бачите якось, скажімо, ви спілкуєтеся там з учасниками ринку, вони бачать якийсь механізм, як можна, скажімо, вирішити цю проблему з боргами, які сформувалися на енергетичному ринку, зокрема перед виробниками цієї зеленої енергії?
Це, скоріш за все, тільки через тариф Укренерго, тобто через дофінансування тарифу.
Тобто знову це все вішати на тариф, так?
Так, все просто зібрати з тарифу.
Угу.
Але вже інвестори не хочуть йти в цю історію. Тобто в нас залишаються старі борги, які треба погашати, погашати. Але в нову історію, в такі ігри з державою ніхто не хоче йти.
А ви згадуєте про нові проекти. Ви щось могли би в цьому році виділити якісь нові проекти, які були реалізовані там в вітроенергетиці, в сонячній енергетиці, в Energy Storages?
По вітроенергетиці насправді дуже багато нових проєктів. Я б там з норм безпеки не хотіла б називати їх назви, але я думаю, що там наприкінці року, ну, ми почуємо цифри, скільки це в мегаваттах. І також дуже такий навіть бум на українському енергоринку саме на системи накопичення енергії. Дуже багато компаній заходять. Це ДТЕК, це ОККО, це ТОЛК, це НЕС. Це, ну, всі українські компанії. Вони активно розвивають цей напрямок, вони в цьому бачать і бізнес складову. Тобто це
А в чому там, так би мовити, цимис?
цим, що навіть ринок, який в нас є зараз, він дозволяє заробляти кошти. Умовно, в батарейку можна закачати електроенергію за дешевою ціною там вдень або вночі і продати ввечері за дорожчою.
А, ну це знаменита спекуляція, то, що у нас нарід не любить.
Це називається арбітраж. <laughs>
Дивіться, ви відзначили вітровиків, а що в них так покращилася ситуація? Тому що от минулого року ми спілкувалися з головою Вітроенергетичної асоціації України Андрієм Конеченковим, і він казав, що у них попередній рік, 24-й, був провальний, що вони там мало проєктів вели і заклались мало на наступ, був дуже складний, і там він висловлював сподівання, що воно буде краще. І щось вдалося зробити, то, що ви бачите по тих проєктах, щось якісь, ну, дійсно з'явилися прориви там такі вітроенергетичні.
Так, і здебільшого ці прориви пов'язані із новими інвестиціями.
Угу.
Європейські банки готові кредитувати українські проекти. Це дуже класний показник, бо навіть, навіть зараз, в умовах війни, в умовах регуляторної політики вони готові надавати кредити.
Навіть зараз, в нинішніх умовах.
І тому нові проекти будуються і вони розвиваються.
Угу. Добре. Насамкінець, який у вас прогноз все-таки на цю зиму? Ми дуже будемо довго з відключеннями, чи якось вдасться, скажімо, пройти так, з мінімальними втратами цей період?
Я думаю, що, мабуть, все-таки до графіків погодинних відключень нам слід було би звикнути, але
Головне, щоб не три черги підряд.
я сподіваюся, що все ж таки нам вдасться покращити і ППО. Звичайно, це, мабуть, один з найважливіших факторів. І в цілому.
Старі енергетики кажуть, що найважливіше.
Так. І в цілому, якби знайти... Я вірю, що наші енергетики знайдуть шляхи, як так збалансувати систему, щоб все було окей.
Ну, слава Богу, ваші слова та Богу в вуха. Шановне товариство, дякую вам за увагу, поставте нам вподобайок. Ну і будемо сподіватися, що якщо Дональду Трампу вдасться з Божою поміччю додушити Володимира Володимировича і його партнерів, так би мовити, до того, щоб заключити бодай перемир'я, то наші енергетики справді відновляться, українці поможуть, відбудують, витримають всі, так би мовити, негаразди і перейдуть до щиро доброго, світлого майбутнього зі світлом, з енергією, і Україна буде розвиватися і багатіти. Якщо у вас є якісь концепції свої, своє бачення того, яким чином треба розвивати українську енергетику, як підтримати нашу економіку, яким чином треба зробити, скажімо, і ціна, щоб була справедлива, і були стимули в енергетиків, щоб можна було розвивати енергетичну базу, то ви обов'язково напишіть про це все в коментарях. Українці надзвичайно мудрий нарід і все знає, як треба зробити. От ви все це напишіть в коментарях. Всього доброго, нехай щастить, слава Україні!
Героям слава!